Всім доброго дня. Мікс, аксесуари, білизна та шкарпетки по двадцять три і п'ять євро кілограм. Собівартість за штучку півтора євро. Ось такі кепки Jack and Jones. Мікс від датських брендів. Jack and Jones, Only Sons, Bruno Banani. Ось така панамка. Ремені чоловічі. Така панама металіка. Шкарпетки, панамка, кепки, боксерки, розміри M, L, X L, різні кольори, Bruno Banani, Legend, преміум бренди, всі котон, шкарпетки, ось такі от малюнками, такі чоловічі. Переважають чоловічі шкарпетки, попадається трошки жіночих, такі боксерки. Собівартість за штучку півтора євро. Ось такі шкарпетки, підштанники чорні, розмір L, Jack and Jones. Такі шкарпетки різні кольорові, Трейдмарк, є в упаковках, є без упаковок, всі нові, з бірками, шарфи, переважають чоловічі, такі шарфики, чоловічі Only Sons, шкарпетки, шапки, сумка, ось такі шапки чоловічі, в різних кольорах, всі різні моделі. Ремені є шкіряні, є такі звичайні текстиль. Ось шкіряні чоловічі.
Рукавиці. Ось такі рукавиці в лоті. Сумка така. Такий набір. Only Sons. Подарунковий шапка і шарф. Такі жіночі шапки йдуть чотири штуки в лоті. Білизна. Це є боксерки чоловічі М розмір. В упаковці п'ять штук від Selected Home. По бірці сорок євро за упаковку. Таких упаковок є чотири штуки. Такий набір, ремінь ще. Це все.